Машинка заводиться з кнопки, відразу регулюється сидіння, електрорегулювання і кермо. Пробігу тут сто тридцять дві тисячі кілометрів. Це Lexus дві тисячі п'ятнадцятого року, мультимедіа, е, підігріви сидінь, клімат-контроль, е, також є перемикання режимів, е, система антизаносу, автохолд, електроручник, коробка автомат тут. У машинки є люк, шкіряне мультикермо з голосовим управлінням, з керуванням мультимедією, е, також є клімат-контроль, е, датчики світла та дощу, повний електропакет з електрорегулюванням дзеркала заднього огляду, підігрів руля, відкривання багажника з кнопки і допомога при паркуванні. Має такий класний салон, також присутня пам'ять сидінь на три водія. Яка ця машина має класний синій колір. Він їй дуже пасує, вигляд має класний на парктроніках спереду та ззаду. Це Lexus N X двісті T дві тисячі п'ятнадцятого року, нагадую. Задній ряд також в ідеальному стані. Сидіння такі трошки нахилені для зручності у їзді, тому можете їхати і кайфувати. Електропривід кришки багажника. Багажник має силіконовий фірмовий килимок, що дуже зручно для перевозки будь-чого, нічого не запачкається, нічого не треба прати, витерли і все окей. Не дуже прям великий, але сюди влізуть всі необхідні речі. Також багажник зачиняється також з кнопки, є задні парктроніки, є камера заднього огляду. Кого зацікавило таке чудове авто, приїжджайте до нас в AutoPOINT, село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять, і забирайте таку машинку для себе. В дорозі вас точно будуть помічати.